Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні про німецький атомний корабель. Не військовий, цивільний, але атомний. Не думаю, що багато хто знає, що Німеччина колись мала, могла мати атомні кораблі. Після поразки в Другій світовій війні Німеччина дійсно не могла мати військових кораблів з ядерними реакторами, ну, як і ядерної зброї. Цього не могли мати і досі не можуть Японія, Італія. Ну, але вони з цього приводу не переймаються, ні італійці, ні японці. Ну, хоча японці, може, вже і починають перейматись. Ну, але мова про німецький цивільний атомний корабель. Він отримав ім'я Отто Ган. Отто Ган став третім кораблем цивільним з ядерним реактором після совєтського атомного криголама «Ленін» і американського вантажно-пасажирського корабля «SAVANNAH». Німці пішли шляхом мирного атому. Вони в військовому плані були під парасолькою американською і почали будувати мирний корабель цивільний. Корабель було названо на честь фізика-ядерщика, лауреата Нобелівської премії Отто Гана, який, до речі, був ще живий і він був присутній на спуску на воду цього корабля. Проект розпочався в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, об'явили тендер. В шістдесят першому році німецькі судноверфі подали свої пропозиції. Спочатку планували будувати танкер ядерний, але потім все ж таки вибір пав на вантажне судно для перевозки руди. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Гамбурзі було підписано контракт на будівництво цього корабля. Будувався він в місті Кіль. На будівництво було виділено п'ятдесят шість мільйонів дойчмарок. Німеччина тоді була з дойчмарками. Євро прийшло набагато-набагато пізніше. З цих п'ятдесяти шести мільйонів шістнадцять мільйонів дойчмарок вніс Євроатом, ну і почалось будівництво. Закладка кіля сталася тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а спуск на воду відбувся тринадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, на якому, як я е, говорив вище, був присутній, е, була присутня людина, на честь якої було названо цей корабель Отто Ган. Е, введений в експлуатацію Отто Ган був одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Завершилось, завершилось перше ходове випробування, і він був прийнятий в експлуатацію. По документах, скажімо так, в свідоцтві про народження цього корабля, ну це я так трошки гумор, було написано, що він не лише вантажний корабель, а він і науково-дослідний. Ну, а де-факто використання його як вантажного судна було другорядним, а першим, першим його ну, завданням, першочерговим було плавання як науково-дослідного корабля. Крім кают для екіпажу, а екіпаж складався з шістдесяти трьох осіб, бо екіпаж був ну, як мінімум в півтора рази більше, ніж на кораблях такого розміру і такого, такої вантажності, вантажопідйомності, бо ядерний реактор все ж таки, обслуговування його потребувало людей. Так от, крім екіпажу в шістдесят три особи, були ще місця на тридцять шість дослідників. На кораблі були кімнати переговорів, дві лабораторії, два салона, їдальня, кімната для прийомів, для представницьких цілей. Тобто корабель, крім перевозки, перевезення вантажу, використовувався як популяризатор такий використання ядерної енергії в цивільному суднобудуванні. Він так, в принципі, з самого початку такі плани були, і так він і мав використовуватись. Ну, але так сталося, так склалася історія, що він був першим і, на жаль, останнім атомним кораблем в Німеччині. Проблема виникла в першу чергу, головна, мабуть, проблема, те, що в багато портів корабель не міг зайти в зв'язку з протестами.
Кажучи сьогоднішніми термінами, чи, ну, не термінами, а сьогоденнішого погляду, так, аля Грети Тунберги тих часів, коли дізнавалися, що корабель має зайти в той чи інший порт, влаштовували різні протести, і хоч корабель не військовий, цивільний, вантажний, але все одно з ядерним реактором, стоп не можна. Ну і в зв'язку з цим проєкт оцей по рекламуванню, просуванню морської ядерної енергетики прийшлось припинити. Ядерний двигун виведено з експлуатації, і проєкт зупинено в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. За часи плавання і за часи використання цього корабля як, і як науково-дослідного, і як вантажного, в даному випадку про вантажність, корабель здійснив сто двадцять шість рейсів, пройшов шістсот сорок дві тисячі морських миль, це майже мільйон двісті тисяч кілометрів, витративши на це вісімдесят кілограм ядерного палива урану. Здійснив заходи в тридцять три порти двадцяти двох країн світу. Переважна більшість країн – це південно, південноамериканські країни і країни Африки. тисяча дев'ятсот, після того, як був демонтований ядерний реактор і проведена там дезактивація корпусу, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Отто Ган був проданий і пішов, умовно кажучи, пішов по руках. Міняв власників, міняв назви. Серед власників були німецькі власники, китайські, грецькі. Після оригінального ім'я Отто Ган він змінив ще вісім. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, ще будучи в, у власності німецької компанії, він був пере, переобладнаний з рудовоза в контейнеровоз. Він міг тоді перевозити тисячу сто вісімдесят один контейнер міжнародного класу. Ну, по тим часам це досить немаленька кількість, тобто Тоді рекордні були там по дві з половиною-три тисячі в ті часи могли перевозити. Тобто це був серйозний контейнеровоз. Не можна, звичайно, порівнювати з сьогоденням, коли великі контейнеровози перевозять там п'ятнадцять-двадцять тисяч, і це вважається нормою. Ну, але на той момент тисяча сто вісімдесят один це, це немало. Ну і наприкінці дві тисячі дев'ятого року за два мільйони сорок, чотириста п'ятдесят тисяч доларів США був проданий на металобрухт і закінчив свою долю в Баланзі. Це місце, де кораблі, багато кораблів світу закінчують своє життя. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!